І ще одна цікава ситуація для обговорення. Називається вона умовно «Риба на тарілці». Колись я зустрів це завдання у чудовому вводному курсі економічного аналізу Пола Хейне. Отже, моя історія «Риба на тарілці» буде побудована за мотивами Пола Хейне. Уявіть собі наступну ситуацію. Сьогодні вдень ви вирішили пообідати. Ви вийшли з роботи і зайшли в найближче кафе. Ви переважно обідаєте в цьому кафе і тратите невеликі стандартні суми на такий обід. Сьогодні, правда, ви помітили дещо цікаве. На роздатковому столі під шклом на тарілочці лежала нова страва. Особливо екзотична, приготовлена певним чином риба. Раніше цієї страви не було, ви ніколи її не пробували. Ви вирішуєте, що сьогодні саме час побалувати себе смачненьким і, не дивлячись на те, що риба достатньо дорога, ну, нехай, наприклад, вона коштує сто гривень, ви берете цю рибу до себе на піднос, розплачуєтеся на касі і підходите до столу для того, щоб відвідати рибу. Ви надкусуєте шматочок і в цей момент часу розумієте, що дуже сильно помилилися. Риба не просто несмачна, це просто не ваш смак. Буває деколи так в житті, що комусь не подобалася страва і він не може проковтнути ні шматочка. Так і з цією рибою. Хоч вона і гарно приготовлена, і з технологічної точки зору абсолютно є незіпсованим продуктом, ви не можете відкусити ні шматочка. Вам зводить щелепи, ви не можете навіть кусочка проковтнути. Увага, запитання. Чи вартість риби сто гривень буде впливати на ваше рішення щодо того, доїдати рибу чи ні? Отже, підніміть руки, будь ласка, ті із вас, я жартую, звичайно, хто буде доїдати рибу? Давайте обговоримо це. Чи варто доїдати рибу у форумі?